Так не, так не має бути. Це я, я проти цього. Я за те, щоб з мобілізованого зробили військового. Спершу військового, тобто по документам, по формі, а потім цього військового підготовили до війни, до бойових дій. А потім його завели в бригаду, де більшість в бригаді навчених, ті, що отримали бойовий досвід, і вони могли в них навчатися і з ними воювати, їм допомагати. І захищати так, тоді кажіть уже там державу, сім'ї, будинки, бла-бла-бла-бла, будь-що. А сьогодні так не є. Немає цього. Фізично це не існує. І ви всі це прекрасно знаєте. Ті, хто мені пише різне гімно і намагається там мене в чомусь звинуватити, ви прекрасно знаєте, що сьогоднішня мобілізація не вбачає з мобілізованого простого громадянина нашої держави зробити військового.